Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті АТБ на акції та знижки. І у нас відразу знижки на чай торгової марки Graf, Бергамот Ваніла, пакетований 49,90, також чорний байховий, йога, да, імунітетні чаї, типу чай куркума імбир, матча чай, кокосове молоко 19,80, потім апельсин м'ята, асканія 17,20. Натуральна кава маккофе Pure 152,60, Форт Інтенса Мелена 52,80 і упаковочка 225 грамів 149,90. Кава Gold своя лінія, розчинна сублімована 125,70 за 100 грамів, а 206 гривень 30 копійок за 200 грамів упаковку. Нескафе Gold сублімована 188 гривень за 100 грамів, 200 грамів 292 гривні і 300 грамів 394 гривні. Кофі Gold своя лінія 199 гривень за 200 грамів, Нескафе Еспресо 100% арабіка, оксамитова пінка 384,90 за 200 грамів. Знижка на Кока-Колу Зеро та звичайно 27,20 за скільки там 1 літр. Трускавецька сильно і слабо газована 15,50 за 1,5 літра. Яблуко Голден, перший гатунок 59,95. Слива перший гатунок 33,95, грейпфрути 73,95, лимон 76,95. Ананаси кільцями в легкому сиропі, своя лінія 61 гривня 50 копійок і персики 81,50. Огірки Верес, посольські корнішони 82 гривні 90 копійок. Кукурудза солодка консервована, розумний вибір 35,50. І делюкс солодка консервована 41,50 і 42,50. Верес 48,90. Консерви скумбрія в оливковій олії 84,90. Так, і що ще тут? Шпроти ризьке золото 200 грамів 92 гривні 90 копійок. Ріга Голд шпроти 58,50 за скільки там 160 грамів. Тунець в власному соку своя лінія 41 гривня 40 копійок. І делюкс, до речі, ми брали непоганий 63,90. Макаронні вироби, спагеті, своя лінія, Каса Делла Паста 30,60. І павутинка також Каса Делла Паста своя лінія 30,60. Цукор пісок, розумний вибір 29 гривень 90 копійок. І відразу хочу вам нагадати, не забувайте підписатися на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що це дуже допомагає розвитку каналу. Підтримуйте україномовний YouTube.
Так, борошно амбар пшеничне, вищий гатунок 39,90, розумний вибір, пшеничний вищого сорту 39,30, вівсяна каша плющена 31 гривня 70 копійок, каша 8 злаків 34 гривні 90 копійок. Знижка на печиво Рошен, мультикейк, полуниця 31 гривня 40 копійок, потім 24,40 лагода Фантайм, 24,40. Печиво Орео з какао 42,30 і мілка маленькі такі в упаковочці окремі 25,90. А велика упаковка вкрита молочним шоколадом 117,80. Печиво в коробочці Деліція, Дела Мікс 74,20 і цукрове шоколадне 63,70, лісова ягідка Деліція 54, 57,40 і ось така суперміні 50,90. Батончик Lion 15,90. Так, що у нас ще тут є Кіткат 22,50 і батончик Twix 36,20. Пиво баночне Опілля Жигулівське 29,90. І пиво Hike 36,60 світле нефільтроване і преміум біле світле. Молочний відділ, йогурт молокія 1,6% жирності густий 35,90, йогурт по-грецьки 42,80, 8% жирності. Сирки Чудо в асортименті, полуниця, що там ще в нас, ожина 30,90. Ковбаса фірмова, своя лінія 97,90. І ковбаса своя лінія м'ясна лавка 100 гривень 90 копійок за 400 грамів. Прошуто глобино нарізка вищого сорту 69,40. І ковбаса Добров лікарська ДСТУ варена 34,86 за 100 грамів. Грудинка Добров особлива 57,90. Ковбаски гриль часникові глобино для гриля 114,90 і це м'ясо, ковбаски шашличні 89,90. Яйця своя лінія курячі 55,90 і ясен світ 67,90. Відділ побутової хімії і засобів гігієни Рексона антиперспірант Фреш 89,90 і кулькові дезодоранти Нівеа, досить непогані, до речі, 70,30 і Фам 55,50, Дав 61,90.
Зубна паста Parodontax з травами 122,80. Colgate Whitening 51,90. Colgate Total 12 90,90. Мило рідке з дозатором Тео 49,90 з ароматом авокадо та молочком мигдалю. І рідке мило Дурум, морські мінерали та олія авокадо 55,50. Засіб для миття посуду Neopure 36,70, Fairy 68,90. Пральний порошок сипучий Grünwald 29,90, Гала Аквапудра 36,90, Tide Аквапудра 39,90, Ariel 52,90, Persil 55,90. І на велику упаковку Losk 2,4 кг 269,80 знижка. Капсули Losk 177,80, Persil 203,40, а Ariel 178,90. Ну, чесно кажучи, ми капсули не купуємо, тому що це невигідно. Якщо там брати небагато речей, воно дуже багато засобу витрачається. Мені більше подобаються гелі звичайні. Також засоб миючий, ну, типу порошок якийсь, але як сирний продукт, сиром не називаю, так само і цей засоб миючий, універсальний, автомат синтетичний, 72,30, 1,5 кг, Провош торгова марка. Мило господарське, розумний вибір 15,20 і звичайне брускове господарське 20,90, без упаковки. Засіб для миття унітазу Доместос лимонна свіжість і хвоя 117,50, звичайний бірюзовий, це ми завжди беремо свіжість Атлантики 128,70, він більш дієвий, як на мене. Так, і утьонок туалетний 95,50. Кришки для консервування 92 гривні 30 копійок, 50 штук і 45,90. Кришки, скільки тут 20, здається, вони підходять для автоклава, вони більш щільні, так, 20 штук. Лікер лімончелло, Італія 119,90. Горілка Фінляндія з клюквою 278,90. Горілка Хлібний дар класична 0,5, 89,90, 0,75, 8. А, це також. А в чому різниця тоді? Цікаво. Різний об'єм, одна ціна, клас. Відділ спецій, розмарин сушений, каміс, 10 грам, 20 гривень 70 копійок. Кориця своя лінія 8,60 і прянощі гвоздика 22,90, куркума 11,10, імбир 11,10, порошок гірчичний 13,70. Чіпси картопляні, своя лінія зі смаком сиру 42,40, з смаком барбекю 46,50 і знижка на Pringles 97,90, тут різні смаки.
Так, і знижка на масло молокія 73% жирності, 78,80. Далі своя лінія солодковершкова 73% жирності, селянське 171,90 за велику упаковку 400 грамів. І солодковершкова своя лінія 83,50, 82% жирності. Ферма бутербродна 63% жирності, 88,80. І тульчинка суміш рослина 41,80. Олія нерафінована 850 мл, розумний вибір 63,60, своя лінія 65,50, щедрий дар 70,90. Далі розумний вибір соняшникова 782 грама 60 гривень 50 копійок. Розумний вибір рафінована 0,85, 65, 50, стожар 74,50, олейна 71,90. На великі упаковки знижки наразі немає. Також є знижка на делюкс насіння гарбузове насіння олія 136, 70, 250 мл. Вологий туалетний папір Zewa 42 папера, 61 гривня 90 копійок. Ватні диски «Розумний вибір» 19,30, палички ватні 27,50. І паперові рушники з кольоровим тисненням «Своя лінія» 47,90, можна отримати національний кешбек від цього товару. А Zewa преміум папір, рушники паперові 93,90, там два рулона. Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!